Богдан Попов долучається до бесіди, експерт Центру «Об'єднана Україна». Вітаю.
Мої вітання.
19-й пакет санкцій, 117 кораблів з тіньового флоту, нагадаю, під 1000 штук. Це тільки ті, про які відомо. А розуміємо, що вони множаться і якось почкуються, я не знаю, як хробаки їх більше є. Питання у тім, чи не може екологічний аспект заборони заходити суднам старше певного віку або які не відповідають певним технологічним особливостям, а саме старі судни є переважно частиною тіньового флоту Росії, не може оцей екологічний фактор стати вирішальним для того, щоб і не треба нічого пакетувати. От просто не можна заходити в акваторію. І, здається, так проблема була би вирішена, чи я занадто спрощено дивлюсь на ситуацію?
Ну, тут питання в контролі над Балтійським морем, тому що більшість російського експорту тіньовим флотом іде саме через нього, і там європейські країни мають вплив на свої виключно економічні зони. Це зони в 200 миль від берегової лінії, відповідно. І якщо вони визнають щось за загрозу в цих зонах, вони мають і втручатися, і забороняти, і приймати якісь серйозні дії до виконання проти цих танкерів. Екологія тут може стати однією з першопричин для введення таких певних обмежень, але європейці бояться, не користуються, тому що, ну, як ми бачимо, Російська Федерація дуже сильно провокує Європу навіть тими самими дронами, а Європа реагує дуже повільно. І тут питання, що хотілося б, щоб країни почали на рівні національного законодавства ухвалювати певні рішення для того, щоб вони могли протидіяти тіньовому флоту, як, наприклад, це вже робили фіни, це робили естонці, коли вони, в принципі, просто, ну, навіть якимсь піратським методом, можна сказати, захоплювали російські танкери, примушували їх або плити геть, або швартуватися, ну і відповідно проходити певні перевірки. І ось так працює. Але Російська Федерація знову ж таки прилітає військовим літаком, всі лякаються і розбігаються після такого. Ну тут уже постає питання готовності Європи до більш серйозних дій, адже, як ми бачимо, от ми багато говоримо про санкційні пакети, і про 19-й ми теж говорили дуже багато. І ми на початку, коли про нього почались розмови, очікували там санкції проти КНР вторинних навіть і якихось більш серйозних дій. Знову ж таки, ну бачимо, що цей пакет, він ну не ні про що, але він ну дуже слабенький, не можна сказати, що якийсь він критично вирішальний. Тобто заборона на імпорт російських енергоресурсів, точніше, не заборона навіть, а ціль на відмову, давайте це назвемо так, тому що ну немає там якихось критичних настільки пунктів, щоб це можна назвати було повним ембарго. Ну через декілька років, ну вибачте, це дуже така хитка історія, тому що зараз Європейський Союз дуже багато Російській Федерації платить за енергоресурси. Я б сказав, навіть більше, ніж передає допомоги Україні за весь проміжок війни. Якщо ми порівняємо одну цифру з іншою, то оплати за російські енергоносії цифра вийде більше, на жаль. Тому питання, коли Європа повністю буде готова відповідати Російській Федерації, і от тоді ми побачимо більш серйозну боротьбу з тіньовим флотом. Не дивлячись на те, що там зараз вже Якщо не помиляюсь, понад 500 після цього пакету танкерів під санкціями Європейського Союзу із 1500 десь, скільки їх там зараз всього, тому що вони ж додають і додають, вони по всьому світу скуповують, їм же не треба ні страхувати, ні ремонтувати, майже нічого. Тому, до речі, ці танкери якраз і взриваються, тонуть іноді, я думаю, не без допомоги деяких спеціальних служб. Але екологічні ризики є чим мотивувати і є чому вводити цю заборону. От питання виключно в рішучості Європи.
Якщо ми говоримо про енергоносії, здається, що вибухи в Братиславі на тому самому нафтопереробному заводі, який переробляє російську нафту, є хороша санкція. Але мої питання стосуватиметься до реакції поляків, ну і зрештою шведів в тому числі, є про комунікацію. Те, що Сікорський протролив Сіярто формулюванням, що Мадяр, йдеться про Броуді, та, пана Мадяра Броуді, який допомагає позбавитися Європі від енергетичної залежності від Росії. І так само котик на літаку «Гріпен», яких ми чекаємо, скажімо так, 150 протягом найближчих 10 років, це про що? Це про те, що Європа стала сміливіша і вже навіть дозволяє собі жартувати з приводу того, що відбувається в Україні, або що не розуміють серйозності ситуації. Як вам бачиться?
Ну, політичний тролінг – це не найгірший метод якось взагалі комунікувати, тому що це краще, ніж мовчати або показувати якусь свою внутрішню нерішучість. На мою думку, на жаль, Європа зараз не є достатньо рішучою, і можемо і коаліцію охочих тільки охочими називати, на жаль, зараз, тому що те, що можуть, і те, що роблять, це дві різні речі. Насправді Європа до війни в Україні готовою зовсім не була, ні в плані своїх оборонних спроможностей для передачі, виробництва зброї і так далі. Ну, європейські суспільства, вони не готові приймати об'єктивно ніяку участь у війні фізично. Я маю на увазі постгероїчне суспільство, створене після Другої світової війни, воно просто не підготовлене до війни, і в Україні ситуація була кардинально іншою. В Україні нам Російська Федерація, скажімо так, пас віддала тим, що у нас була фора підготуватися після анексії Криму і розпочатку російських операцій атак на Донбасі. У нас було майже 9 років для того, щоб підготуватися до цього повномасштабного вторгнення. Що в 14-му далеко не всі були готові бити росіян, багато хто дивувався, то у 2022-му майже кожен вже був готовий ставати з автоматом і захищати свій рідний дім у перші дні вторгнення. В Європі ж ситуація кардинально інша. Там російською пропагандою борються слабше, ніж ми це робили в Україні протягом останніх років. Тому, по факту, багато європейців, ну, вони просто не готові, вони не розуміють, що це таке, вони лякаються. А коли електорат політиків не розуміє, що відбувається, лякається і так далі, то політики теж на це реагують якось двояко, і вони не можуть гнути один вектор. Плюс Європейський Союз – це велика кількість компромісів, велика кількість внутрішніх домовленостей, і їм дуже важко ухвалювати будь-які рішучі рішення. Ми це бачимо, ми це розуміємо. Це як з репараційним кредитом, де Бельгія може просто через те, що вона боїться Російської Федерації, Трошки, як мінімум, відтягувати, а то й саботувати рішення. Це та ж стіна дронів, яку можна було ухвалити, ну, вибачте, ну дуже швидко, тому що, в принципі, ключові актори готові, але ну якісь Угорщини, Словаччини знову ні, і це все затягується, і вони зараз будуть думати тепер півроку, як обійти їх вето, як з ними домовлятися, якими там внутрішніми дотаціями на них тиснути. Тому, по факту, чесно кажучи, я б не сказав, що ці тролінги – це якась демонстрація того, що Європа стала готовнішою. Демонстрація того, що Європа стане готовнішою, буде серйозний санкційний удар по партнерам Російської Федерації, наприклад, ну або ескалація в плані зброї, тобто передача якихось дальнобійних ракет Україні і всі дозволи на те, щоб ми могли їми хоч по Кремлю лупити. Оце буде більш суб'єктні рішення, як на рівні національних парламентів, або і на рівні Європейського Союзу в цілому. Хочеться їх побачити.
Так, власне, ми ж прочитали Wall Street пробачте, даруйте, вранці щось не дуже хочеться роту працювати. Wall Street Journal написав, що зрештою Трамп зняв всі обмеження, які, власне, були накладені на Київ щодо використання американської зброї. Щоправда, після цієї публікації Дональд Трамп виходить і каже, та ні, це не про це мова, хтось щось переплутав і взагалі ніяких обмежень немає щодо неамериканської зброї. Ми свою європейцям передаємо, а далі ми не знаємо, що з нею відбувається. Це спеціальна тактика? Чи обмеження такі зняті, чи не зняті? Що ви розшифрували от з цієї комунікації між крапельками?
Ну, тут питання в деяких видах озброєння, деякі види американського озброєння, які ми отримаємо, воно не потрібне ключі активації для нього. Для деякого потрібні. От там, де потрібні ключі активації, я з першоджерел знаю, що американці інколи туплять, затягують, не поспішають їх передавати, або іноді навіть запитують, а куди ви ними вдарите, а вони кажуть, ні-ні, сюди ми вам ключі не дамо. От тут і є проблема, в це все впиралося дуже довго. Насправді зараз я не знаю 100%, яка є ситуація на фронті, тому що не мав можливості останніми днями поспілкуватися з кимось із військових, хто дотичний відповідно до таких видів озброєння. Але тут питання в іншому. Це ж політичний фактор, і коли Сполученим Штатам потрібно десь трошки на Кремля надавити, вони стають більш лояльними в цьому питанні. Коли вони йдуть знову таки на дипломатичний трек, вони все знову заморожують і там ключі можуть не давати, ще щось. Тому що все ж таки Сполучені Штати, вони грають в першу чергу в своїх інтересах, як ми це бачимо. І взагалі Трамп важкуватий. Ну, в порівнянні з Байденом, який, в принципі, був лояльніший, точніше, у нас інтереси просто з Байденом дуже збігалися. Байден хотів довго воювати, ну от, і він нам давав все можливе для того, щоб ми максимально могли бити Російську Федерацію.
Трамп же зараз хоче закінчувати швидко, і тому Трамп може десь вірити Путіну, десь іти там на його пропозиції, йти до дипломатії, десь навіть на нас підтискати через те, що йому б уже б аби завершилось. Тобто Трампа питання не є, щоб як завершилося, а просто щоб завершилось. І для нього тут всі методи хороші, і він вдається, в принципі, до роботи по тиску на обидві сторони. Але що тут гарно можна відзначити, що він вже зрозумів, що на Україну тиснути ну якось не виходить, тому що кожного разу, коли він до цього вдається, ну ми йому просто кажемо: ні, друже, так не буде, і все. А от з Путіном ситуація інша, тому що на Путіна він тиснути може не тільки просто якось дипломатично, а проти Путіна можна вводити санкції, можна душити його партнерів санкціями для того, щоб до нього той же Сі Цзіньпін потім прийшов і сказав: ну все, тут треба завершувати, бо ну, у нас з американцями майже мільярд доларів, о, трильйон, вибачте, доларів на рік товарообіг, нам треба торгувати, а ти тут своєю дурною війною нам заважаєш. Отут у Трампа є реальні важелі. Питання, от коли він кожен раз хоче застосувати якийсь із них, Путін приходить і благає про дипломатію, з якої потім зливається. Ну і тут питання виключно часу, який з цих раундів ну просто путінського маразму вже допече Трампа настільки, що він просто використав всі ці свої важелі впливу, не чекаючи нічого, а от просто всі рішення прийняті, всі удари по Кремлю нанесені. Ну тоді війну можна і завершити на адекватних умовах.